Рік Янсі. Учень монстролога. Прокляття вендіго. Книга п'ята. Достаток. Можливо, люди підходять ближче до істини у своїх забобонах, ніж у науці. Генрі Девід Торо. Частина 14. Той, хто тебе витягнув. Спочатку я подумав, що сплю. Кімната, як буває уві сні, була водночас знайомою і незнайомою. Облуплений глечик на умивальнику, розхитана шафа, вицвілі білі штори на вузькому вікні, грудкуватий матрац, на якому я лежав. Або я сплю, або помер, вирішив я, хоча ніколи не думав, що небеса можуть бути такими гнітюче обшарпаними. Однак це було моє перше ліжко. За який час? Здавалося, минуло все життя. Ну, нарешті ти прокинувся. Стара підлога заскрипіла, наблизилася висока тінь. Потім на його обличчя впало слабке світло. Ні лісового сміття, ні щетини, ні старого плаща, ні брудних штанів. Волосся було свіжо підстрижене. Я визначив ознаки пудри. «Докторе Уортроп», – прохрипів я. «Де я?» «У нашому старому помешканні в Расселгаузі. Я здивований, що ти не впізнав його за грубоватою чарівністю». «Як довго я...» «Зараз ранок третього дня», – сказав він. «Доктор Чандлер?» «Сьогодні вдень він вирушає до Нью-Йорка». «Він живий?» «Я вибачу тобі це запитання, Уилл Генрі, тому що ти був не в собі. Але так, так і є». Він усміхався. Він поклав долоню мені на лоб і швидко її прибрав. «Тебе трохи лихоманило, але все вже минуло». Я підніс руку до грудей і відчув на ній марливу пов'язку. «У тебе там залишаться деякі шрами, щоб справляти враження на дам, коли ти станеш старшим. Нічого серйознішого». Я кивнув, все ще не здатний усе це осмислити. Це було як уві сні. «Ми вибралися», – невпевнено сказав я, бажаючи отримати підтвердження. Він кивнув. «Так, Уилл Генрі, ми вибралися». Ми на якийсь час залишили цю тему. Він виклав мій одяг і нетерпляче чекав, поки я ледве одягався. Усі мої кінцівки боліли, усі м'язи тремтіли від слабкості, груди за найменшого руху жахливо пекло. Коли я сів, кімната закрутилася в мене перед очима. На моє виснажене тіло накотила хвиля нудоти, і я вчепився в простирадло, щоб утримати рівновагу.
Сорочку я вдягнув сам, але коли нахилився, щоб запхати ноги в штани, завалився вперед. Доктор встиг мене підхопити і не дав упасти обличчям у підлогу. «Ну ж бо, Уилл Генрі», – грубувато сказав він, – «давай, спирайся на мене». Він натягнув мені штани і туго застебнув ремінь. «Ось так. Думаю, мені не треба нести тебе сходами. Гордість не дозволить тобі стерпіти таке приниження. Давай, тримай мене за руку». У такий спосіб ми пройшли в таверну в лобі готелю, де доктор замовив чайник чаю і попросив нашого офіціанта, який був також барменом і кухарем, спорожнити комору. І вже незабаром я набивав рот печивом і печенням з оленини, оладками в іскристому кленовому сиропі, свіжою ковбасою та беконом, яйцями, смаженою картоплею, кукурудзяною кашею і запеченою фореллю. Уортроп радив мені зменшити темп, але його застереження залишилося непоміченим у моїй застільній вакханалії. Здавалося, ніби я раніше взагалі не знав, що таке їжа, і що більше я зараз їв, то гострішим ставав мій апетит. «Тобі стане погано», – сказав монстролог. «Так, сер», – пробурмотів я з набитим печивом ротом. Він закотив очі, відпив чаю і подивився у вікно на Мейн-стріт, постукуючи пальцями по столу. «Ви добре його розглянули, сер?» – запитав я. «Добре розглянув що?» Те, що гналося за нами». Він повернувся до мене. На його обличчі нічого не можна було прочитати. Не було нічого того, що гналося за нами, Уилл Генрі. Але очі, ви їх бачили. Я? Я бачив. Бачив очима людини, яка страждає від зневоднення, недосипання, голоду, фізичних травм, втоми, холоду і величезного страху, приблизно такими самими очима, які тоді були і в мене. А як же намет? Адже щось вирвало його просто зсув вітру. Він поблажливо посміхнувся, помітивши моє здивування. Метеорологічний каприз. Рідкісне явище, але тим не менш трапляється. Але я чув його, сер, як воно гналося за нами, воно було величезним. Ти нічого такого не чув. Як я тобі й раніше казав, страх вбиває наш розум. Мені не слід було панікувати, але я, як і ти, був у стані серйозного емоційного розладу. Якби я був при здоровому глузді, я б зрозумів, що найкраще було б залишатися на місці якомога далі від дерев. Далі від дерев? Це найліпше під час землетрусу. Землетрусу? Із сумнівом повторив я.
Він закивав. Це був землетрус? Ну, а що ж іще? Запитав він роздратовано. Справді, Уилл Генрі, альтернатива, яку ти висуваєш, абсурдна, і ти це знаєш. Я поклав виделку. Я раптом зрозумів, що більше не хочу їсти. Взагалі-то я наївся досхочу, мене всього розпирало і трохи нудило. Я подивився на свою тарілку. На мене порожнім поглядом втупилося мертве око форелі. Шматки білого м'яса пристали до тонких напівпрозорих кісток. Я роздягну її догола, я побачу її такою, як вона є. Я подумав про П'єра Ларуза, а потім про сержанта Гока, про його руки, широко розкинуті, немов би осягнути безмежне небо, про його порожні очниці, які розглядали те, чого ми, що зберегли свої очі, не могли бачити. Якщо ти закінчив з ненажерливістю, сказав доктор, глянувши на свій годинник, то нам треба поспішати, ми спізнюємося на зустріч. На зустріч, сер? Вони не дозволять нам поїхати, поки не поговорять із тобою, а мені не терпиться якомога швидше покинути цей чарівний маленький форпост на краю землі. Вони виявилися двома детективами з північно-західної кінної поліції. Доктор одразу ж повідомив про смерть Ларуза і сержанта Гока, і тіло Гока швидко знайшли там, де ми його залишили, менше ніж за 10 миль від північного берега лісового озера. Було споряджено загін, щоб знайти саморобну могилу Ларуза за допомогою карти, накиданої Уортропом. Він сказав дізнавачам, що не знає точного місця, але воно розташоване осторонь від головної стежки і приблизно за денний перехід від стійбища чучуканів на піщаному озері. Доктор звик мати справу з різного роду правоохоронцями. Це була невід'ємна частина його роботи, оскільки монстрологія у відомому сенсі досліджувала кримінальну складову природи. На всі запитання він відповідав чітко, і невизначеність у відповідях з'явилася тільки коли його запитали про мету подорожі, яку здійснив Джон Чанлер. Дослідження, відповів він ухильно. Дослідження чого, докторе Уортроп? Запитали детективи. Деяких тубільних вірувань. Чи не могли б ви висловитися точніше? Ну, він, звісно, не обговорював це зі мною, сказав Уортроп із ноткою роздратування. Якщо ви хочете дізнатися більше, то я б рекомендував вам запитати доктора Чандлера. Ми запитували, він заявляє, що нічого не пам'ятає. Я не сумніваюся, що він говорить правду. На його долю випали жахливі випробування.
Йому все ж пощастило більше, ніж його провіднику. Якщо ви припускаєте, що він має якесь відношення до вбивства Ларуза, то ви прикро помиляєтеся, сержанте. Я не хочу вказувати, як вам треба виконувати свої обов'язки, але людина, якій слід ставити ці запитання, це Джек Фідлер. О, ми поговоримо із містером Джеком Фідлером. У нас є донесення, що біля піщаного озера кояться дивні речі. Потім настала моя черга. Детективи ввічливо попросили доктора вийти. Він рішуче відмовився. Вони попросили ще раз, уже зовсім не так ввічливо, і він, бачачи, що впертість може тільки відстрочити наш від'їзд, неохоче погодився. Протягом наступної години вони розпитали мене про всю подорож від першого дня і до жахливого останнього. І я відповідав на запитання з усією ґрунтовністю, опускаючи тільки те, що, як сказав доктор, було породжено зневодненням, недосипанням, голодом, фізичними травмами, втомою, холодом і величезним страхом, тобто будь-які натяки на Аутіко. Ти знаєш, навіщо Чандлер туди вирушив? Запитали вони мене. Думаю, це були дослідження. Дослідження, так, це ми чули. Тут вони несподівано змінили тему. Що він за доктор? Доктор Чандлер? Доктор Уортроп. Він натурфілософ. Філософ? Вчений. Що він вивчає? Природні явища, із запинкою вимовив я. А доктор Чандлер, він такий самий філософ? Так. А хто ти? Теж філософ? Я помічник. Помічник філософа? Я надаю доктору послуги. Якого роду послуги? Послуги незамінної властивості. У доктора неприємності? Запитав я, сподіваючись змінити тему. Сержант північно-західної кінної поліції мертвий, хлопче. Тож у когось неприємності будуть. Але я ж вам казав, він пішов від нас. Одного разу вночі він зник, а коли ми його знайшли, то він був мертвий. Лісова лихоманка, забрався на дерево і помер від морозу. Місцевий хлопець, який виріс у цих лісах, полював і рибалив у них, облазив їх звідси і до полярного кола. І ось він тікає, затягує себе на дерево під час першого в сезоні великого бурану. Ти ж бачиш, що все це не стикується, Уилл. Однак так все й сталося.
Я відчув майже запаморочливе полегшення, коли вони провели нас назовні, не прикрасивши наші зап'ястя кайданками. Ми триматимемо з вами зв'язок, докторе Уортроп, сказали вони майже з погрозою. Переживши свій перший допит, як захоплений піхотинець на службі в науки, я одразу ж зазнав іншого. Мій хазяїн захотів дізнатися про кожне запитання і почути кожну відповідь. Помічник філософа, що за чорт? Що це таке, Уилл Генрі? Найкраще, що я зміг придумати, сер. Ми йшли до берега озера, віддаляючись від готелю. Куди ми йдемо? Запитав я. До Чандлера, різко відповів доктор. З якихось незрозумілих причин йому спало на думку, що він має сказати тобі слова подяки. Він одужував у приватній резиденції міського аптекаря і за сумісництвом єдиного зубного лікаря. Житло розташовувалося на другому поверсі, просто над комерційною конторою в хиткій на вигляд споруді через дорогу від пристані. Зізнаюся, що я піднімався в кімнату Джона Чандлера з великою тривогою. Можливо, відчувши мої муки, доктор перед самим входом зупинив мене. Він нічого не пам'ятає, Уилл Генрі. Його фізичне одужання йде просто чудово, але розумове. У будь-якому разі не говори зайвого і пам'ятай, що він страждав більше за будь-кого з нас. Джон Чандлер сидів біля вікна у кріслі гойдалці. Передвечірнє сонце омивало його обличчя тьмяним світлом, так іноді світяться небіжчики в трунах. Для початку я помітив, що він, як і доктор, поголений і підстрижений. Його обличчя округлилося, і через це очі здавалися меншими і виглядали більш пропорційно. Зрозуміло, він усе ще був страшенно худим. Голова, як здавалося, не дуже впевнено трималася на тонкій довгій шиї. «А, привіт!» – м'яко гукнув він, запрошуючи мене підійти ближче жестом руки з наманікюреними нігтями. «Ти, мабуть, Пеліноров Уилл Генрі. Гадаю, нас належним чином не представили один одному». Його рука була холодна, як лід, але потиск був міцним. «Я Джон», – сказав він. «Я дуже радий познайомитися з тобою, Уилл, і я щасливий, що ти в доброму здоров'ї. Пелінор казав мені, що тобі не здужає».
Так, сер, відповів я. А тепер тобі набагато краще. Так, сер, радий це чути. Його очі втратили жовтизну. Коли я востаннє дивився в ці очі, вони горіли золотим вогнем. Ти виглядаєш точно як він, м'яко сказав Чандлер. Як твій батько. Вражаюча схожість. Ви знали мого батька? О, всі знали Джеймса Генрі. Він практично ні на крок не відходив від Уортропа. Жахлива втрата, Уілл. Я тобі співчуваю. У незручному мовчанні, що настало після цього, ми дивилися один на одного через простір, який здавався набагато більшим, ніж ті кілька футів, які нас розділяли. У ньому була якась дивна порожнеча і дивна плоска манера говорити. Він говорив як поганий актор, який читає з папірця, або як людина, яка зазубрила свої слова мовою, якої не знає. Уилл Генрі, сказав доктор, Джон хотів тобі подякувати. Так, Пелінор каже, що ти надав неоціненні послуги для мого порятунку. Це був доктор Уортроп, швидко сказав я. Він урятував вас від Джека Фідлера, і він ніс вас, сер, усю дорогу. Він вас ніс багато і багато миль і... Уилл Генрі, сказав доктор. Він злегка похитав головою і одними губами беззвучно вимовив слово «ні». Ось так. Ти справді син свого батька, Уільяме Джеймса Генрі, завжди радий бути до його послуг, завжди вважаєш за честь перебувати в його найяснішій компанії, і так далі, і так далі, і так далі. Він повернувся до мого господаря. Які чари ти практикуєш на своїх підлеглих, Пеліноре? Чому вони не бачать у тобі того, хто ти є насправді, старого брюзгливого ретрограда? Може, це якось пов'язано з тією обставиною, що моя компанія справді найясніша. Чандлер розсміявся, і при цьому глибоко в грудях у нього щось забулькотіло. У результаті на підборіддя набігла слина, яку він витер тильним боком долоні. Ось у чому була моя головна помилка, сказав він. Мені треба було б взяти в експедицію тебе, Пеліноре. Я б відмовився. І навіть на згадку про минуле? Ні, Джоне. Знаєш, це не важливо, що я зазнав невдачі. Старий все одно не відступиться. Я готовий мати справу з фон Гельрунгом.
А знаєш, хто всьому винен? Цей чортів ірландець Стоклі. Стоклі? Хто це? Або Стокман, Стіклер, Стоукер, Стокер? Не розумію, в чому справа. Мозок мохом засмітився чи що. Його ім'я Абрахам, але на ім'я його не називають. Ніколи не чув такого прізвища, жодного з варіантів. Він монстролог? Боже мій, ні. Він із театру, Пеліноре. Познайомився зі старим через свого патрона, британського актора, як би ж там його звали, Гарольд Лернер? Уортроп похитав головою. Поняття не маю, Джоне. Він дуже відомий. Королева посвятила його в лицарі і таке інше. Минулого року був тут на гастролях і... Генрі. Це його ім'я, сер Генрі. Ірвінг? Точно, сер Генрі Ірвінг. Стікман його особистий секретар або щось на кшталт того. Абрахам Брем Стокер, ірландський театральний критик і письменник, автор багатьох книг у різних жанрах, зокрема знаменитого роману жахів «Дракула» 1897 року. Джон Генрі Ірвінг, англійський актор-трагік. Сер Генрі познайомив його з фон Гельрунгом, і відтоді вони так близькі, як дві горошини в стручку. Як злодії, сказав доктор. Вираз такий, близькі, як злодії. Так, я знаю. Обличчя Чандлера потемніло. Я обмовився, професоре, але все одно вельми дякую, що ви мене поправили. Він подивився на мене. Він і тебе теж так поправляє, я і без тебе знаю. І що, цей особистий секретар сера Генрі переконав фон Гельрунга в існуванні Вендіго? Із сумнівом запитав Уортроп. Хіба я це говорив? Ти мене не слухаєш. У голові марнославної людини немає місця для чужих думок. Запам'ятай це, малюк Біле. Ні, я не думаю, що Стокман відрізняє Вендіго від, скажімо, Уельсця. Але він просто одержимий усім монстрологічним, навіть збирається написати про це книгу. Доктор підняв брову. Книгу? Він до того ж честолюбний белетрист, помішаний на окультизмі, тубільних забобонах і всяких таких речах, які не мають до монстрології жодного стосунку. Те саме я говорив старому, але він щось забуксував. Знаєш, в останні кілька років він почав припускатися помилок, а цей Стоукер не залишає його в спокої. Він зараз повернувся в Англію і засипає фон Гельрунга листами з, як він каже, показаннями свідків, витягами з особистих щоденників тощо. Фон Гельрунг дещо мені показував, Я йому сказав, ви не повинні довіряти цій людині. Він із театру, він письменник, він усе вигадує. Ну, а старий не слухає. Він піддається ірландцеві, пише цю чортову доповідь для Конгресу і просить мене поїхати сюди, тому що, якщо довести існування одного, це додасть довіри до ідеї існування іншого. Іншого? Відгукнувся доктор. Носферату, вампіра, улюблений проект цього чортового ірландця. І мейстер Абрам посилає тебе, щоб ти привіз його північноамериканський еквівалент, сказав Уортроп. Повне божевілля, Джоне, чому ти погодився? Чандлер відвернувся. Якийсь час він мовчав, а коли відповів, то так тихо, що я ледь розчув. Це не твоя справа. Ти міг би відмовитися, не образивши його. Цибулеподібна голова піднеслася до нього. Вени на довгій шиї надулися, і очі Джона Чандлера загорілися гнівом. Не кажи мені про образу, Пелінор Уортроп. Ти й гадки не маєш, що це таке. Хіба тебе коли-небудь турбували його почуття, чи чиїсь почуття взагалі? Ти коли-небудь пролив хоч одну сльозу за іншу людину? Назви мені хоча б один випадок за все своє нікчемне життя, коли тобі не було начхати на кого-небудь, крім самого себе. Не було потреби, спокійно заперечив мій господар. Здавалося, його не збентежив цей вибух люті. І найменше цього потребував ти, Джоне. А, ти про це? Який же ти лицемір, Уортроп? Звичайно, лицемір. Для будь-якого іншого пояснення ти занадто розумний. Ти стрибнув тоді в річку з непомірного марнославства й егоїзму. Яке нещастя, цей бідний трагічний Пелінор. Шкода, шкода, що ти тоді не потонув. Доктор не клюнув на приманку. Ти пройшов через страшні випробування, м'яко сказав він. Я розумію, що ти зараз не в собі, але я молюся, щоб із часом ти зрозумів, Джоне, ти гніваєшся не за адресою. Я не той, хто послав тебе сюди, я той, хто тебе витягнув. Я згадав, як він сам падав на промерзлу землю, але дбайливо тримав Чандлера на руках. Його дикий погляд, коли Гок намагався допомогти йому нести цю ношу, револьвер, наставлений Гоку прямо в обличчя, і зірваний крик доктора, такий жалюгідний у тій нещадній пустелі. Ніхто, окрім мене, до нього не доторкнеться.
Один і той самий, загадково прошепотів його друг. Один і той самий. Не встиг Уортроп запитати, що малося на увазі, як у двері постукали. Доктор завмер, на секунду заплющив очі і видихнув. Ми занадто затрималися. До кімнати увійшла Мюріел Чандлер і, першим побачивши Уортропа, звернулася до нього. Де Джон? Потім вона побачила його, скорченого в маленькому кріслі, вдвічі постарілого від їхньої останньої зустрічі, блідого і висохлого, поваленого пустелею і надмірною ціною, сплаченою за бажання. Вона мимоволі охнула, її очі наповнилися сльозами. Чандлер спробував встати і не зміг. Спробував ще раз. Він стояв нетвердо. Він здавався вищим, ніж мені пам'яталося. Ось і я, прохрипів він. Вона кинулася до нього, потім сповільнилася і зупинилася. Вона ніжно доторкнулася до його щоки. Сцена була несамовита і надзвичайно інтимна. Я відвернувся до автора цієї п'єси, який виніс нестерпне, щоб поставити цю сцену. Жінка, яку він кохав, в обіймах іншого чоловіка. Джон? Запитала вона, немов до кінця не могла в це повірити. Так, збрехав він. Це я.